Radio U A Chicago.
Залужного, власне, особисто Залужний, це дійсно вартує уваги.
Повернення після війни, після бойових дій – це ніби перенародження, це початок нового життя. І дуже важливо себе знайти, себе якось почати реалізовувати. От, і тому, тому тут є важливість цього проєкту «Ветерано Піца» для того, щоб ті хлопці, які воювали, вони могли себе віднайти в цивільному житті, знайти порозуміння, відчути себе корисними. І це, направду, направду велика рідкість, а, і велика подяка тим, що, хто це робить.
А ми рухаємося далі. І в нас ще один блок, що там на рашці. От, власне, на Росії ранок почався стабільно не з кави. У Краснодарі потужно палав нафтопереробний завод. Пожежу начебто вже загасили. Причини займання поки що невідомі.
Ну, але й потужно палає і у Петербурзі. Російські ЗМІ повідомляють, що сильно горить промислове приміщення в районі Ката метро Купчино.
Горить, палає техніка ворожа. І зараз маю читати наступну новину, але там є дуже багато нецензурної лексики, я знаю, що її може передати ніхто інший, як Вадим.
Два російські танкери з пальним зіштовхнулися на річці Лена в Іркутській області Російської Федерації. А зараз нас <clears throat> та все прямо <clears throat> вот чого і боялися. Тони бензину вилилися в річку по російській класиці з судном Єфрей Хабаров, що врізалося в танкер, керував помічник капітана, а сам капітан був нетверезий, як і всі росіяни.
Radio U A Chicago.